Літньою долиною йду не поспіша, вишнею калиною втішена душа.
Ніжна і життєрадісна. тринадцятирічна Софія Михайленко з Кіровограду до Хмельницького приїхала вперше у житті. Попри діагноз Д Ц П, дівчинка майже щодня, окрім звичайної школи, відвідує заняття з вокалу.
Надаю перевагу е, шкільному вокалу, е, академічному вокалу в музичній школі. Ну, навіть мама колись казала, що я мріяла, що моя дочка буде танцюристкою, вокал, то і так хватить, і це нормально буде.
сто двадцять учасників з дванадцяти регіонів України цього дня зібралися у залі телерадіокомпанії «Поділля-Центр». Назвати їх неповносправними язик не повертається.
Мета – це максимальна соціалізація діток і молоді, що мають інвалідність, що мають вади здоров'я, соціалізувати в суспільство методами культури, мистецтва і от таких заходів. Сценічна майстерність, вироби декоративно-прикладного мистецтва.
Вокал, танці, вишивка нитками і бісером, а також різні стилі живопису. Кожен з цих людей з особливими потребами знайшов своє особливе захоплення. А що найбільше любиш малювати?
Море.
А це була твоя ідея? Чи може хтось підказав зайнятися саме малюванням?
Мама.
Мама підказала? Мама сама, мабуть, малює?
М, Очень иногда.
Анатолій Бойко з Володимира Волинського – майстер національного рівня. Після складного поранення у Нагорному Карабасі майже тридцять років тому чоловік дістав інвалідність, проте руки не опустив. Тепер Анатолія називають українським Фаберже, бо він розробив унікальну методику – вишивка металом на яєчній шкарлупі.
Я замість писачка і замість дряпачка, так би мовити, використовую метал. Я вковую яєчну скорлупу металами, оздоблюю дорогоцінними камнями. Ну, роблю різні види декорування, роблю щось таке нестандартне. Якщо ми візьмемо з формою Д Ц П, от є таке, як спинальники називаються, де колясочники, ну, у них руки робочі, в них є відчуття, в них є талант. Це різати без проблем буде, тому що це робота сидяча.
Фестиваль «Сяйво дитинства» у Хмельницькому відбувається вже втретє. Головне, кажуть учасники, аби держава не забувала про людей з особливими потребами, бо без її підтримки залишатися на плаву складно.
Побажання, щоб кожного року проходив цей захід, тому що все, ну, від фінансування в минулому році цього заходу не було, і мої діти збиралися, але потім дуже розстроїлися за того, що його не буде.
Бажаю на- на- наполегливості, якщо щось не виходить, треба, не виходить, треба наполегливо працювати і працювати, не здаватися ніколи.